Слава Україні! Слава Збройним силам України! Друзі, підписники, всім привіт! Сьогодні я їздив на нову пошту і забрав одну класнезну посилочку. А саме забрав, друзі, посилку від українського виробника компанії B P S Knife. Хто не знає, компанія B P S Knife – це український виробник різноманітних ножів під різноманітні потреби. У моєму користуванні є декілька ножів від цього виробника, але я завжди хотів мати в своєму користуванні саме сокирчину. І щойно в компанії B P S Knife появилася така сокирчина, я, друзі, одразу її замовив. Сокира виконана з високовуглецевої сталі шістдесят п'ять Г і для зручності користування має накладки з горіха. А також, друзі, в комплекті до сокири йде ось такий шкіряний захист для леза. Лезо тут дуже гостре, дуже гарно заточене. І ось така приспособа для носіння цієї сокири на поясі. Дуже класно все все зроблено, якісно, деталізовано, все файно прошито. Тому я впевнений, що буду задоволений від користування цим виробом. Цікавить, даю посилання, заходіть на сторінку компанії B P S Knife і вибирайте помічника чи помічників тих, які потрібні саме вам.